І всім привіт, народ! Так, Cities Skylines 2. Продовжуємо грати. Ми зупинились в минулому відео на тому, що ми побудували аеропорт. Щось мене хвилює, що не так багато людей ним користується. Ну, в плані, скільки тут прилетіло? 18 людей. 18 людей прилетіло. Тут окрема станція метро для вас, щоб швидше літало сюди. Окей, це неприємно. Це прям неприємно. Так, знову ж, у нас тут аеропорт, у нас тут... Не знаю. У мене асоціація аеропорт — це комерція. Ось, хай. Тут все навколо аеропорту буде комерція. А знаєте що, можна навіть ось так, житло плюс комерція. А нехай. <clears throat> Або навіть офіси. Ні, о, офіси, о. Ось з цього боку, з боку. Не з боку посадочні смуги, а з боку зльоту. Ну, коротше, так, щоб не заважати літачкам, ось тут будуть хмарочоси. Хе. Прикольно, цікаво. Просто хочеться, щоб ним користувалися, ним толком не користуються. Але треба віддати належне, дивіться, зараз карго. Ти нічого не привіз? Чи ти вже взлітаєш? А не сідаєш? Щось ти дуже повільний. Ні, він, напевно, злітає. В сенсі, ти ще й... Ми карго, я думав, що, а вантажі ми хоча б вивозимо звідси. Чому тут потяг просто встав? Може, проблема в потягах? Ну-ка. Та ні, потяг знайшов свій шлях, бачите. Це нормально. Я ж просто перебудовував залізницю і подумав, вдруг в цьому проблема, але ні. 33 людини приїхало. Мдя. Я думав, буде краще. Ну окей. Тут в нас ще є райончик, який треба забудовувати також, який я б поставив під забудову. Блін, у мене попит на житло малої щільності. Та давайте. У нас ось тут райончик, типу, недобудований. Все якось ось так. Ось таке, щоб вас від шуму захистити. І можна розширяти ось цей район малої забудови. Також у мене є попит на промисловість. І я думав ось тут зробити величезну промислову зону. Насправді так кажучи, в мене багато грошей. Блін. А куди вітер звідси? А, о-ху-ху. Вітер звідси йде в той бік, але тут є якась... Можна щось типу руди зробити. У мене вугілля 115 тонн не вистачає, 110. Ну... Я не... Коротше, щось таке. Ось я наприкінці розв'язки побудував. Нехай. Карга. Та чому ти пустий? Я думав, ми сюди будемо багато карго привозити. 1000 карго. Чи це на вивіз? Коротше, як дивно. Окей, де потяг, який карго возить? Це ти? Коротше. Там вже ще окремий на експорт іде. О, затор. Дивіться, затор. Ну, тому що заїжджає багато сюди людей. Так, по-перше, точно треба проміжуточну дорогу ось тут на три полоси побудувати. І ось тут на три полоси. Так, заїзд дуже повільний ось тут. Точно двохполоску на заїзд. Так, дуже повільний заїзд тут. Також двополоску. Але тут вже ще кільце можна зробити.
Ось так. З цього боку кільця не зробити, бо тут аеропорт заважає. Чи можна? А, можна і кільця зробити, до речі. Великі? Навіть великі. На, вперед. Сюди, сюди. І сюди невеличке, все. Зараз буде легше. Але чому вони ось тут дуже сильно туплять перед тим, як заїжджати? Це прям дратує. Якщо тут багато заїжджають, то давайте двома полосами. Тут також пришвидшимо. Тут також туплять перед тим, як виїжджати. А, це не тупили, це ремонтне. Це ремонтники. Мені цікаво, чому так багато їде на цю дорогу? Та чому ви заїдьте просто, що ви тупите перед тим, як заїжджати? Тут майже, ну, типу, ось один мотоцикл зупиняє повністю, типу, всю ось цю дорогу. То ви ж можете заїжджати плавно, поступово. Вам не обов'язково, щоб кільце було повністю пустим, щоб заїхати, ви в курсі? І ось тут так само вони чекають, щоб кільцо було повністю пусте, щоб заїхати. Ви адекватні, чи що? Ну, знову ж, це зрозуміло, що через вас. Що, давайте тут клініку одразу побудую. Сіті ТБ, Сіті ТБ. Пожежна на всяк випадок. Також маленьку. Там багато поліцейських не треба. Мене дуже дратують скарги на сміття і скарги на катафалки. Пані, ось тут 0 з 15 катафалок їздить. 0 з 15. Тут 0 з 15 їздить. Чому? <laughs> Сміття ще можна зрозуміти, окей. Ти, типу, переповнений, але мене дратуєш ти тоді. Ти переробляєш 856 тонн з 50 тисяч, і в тебе всього 33 з 500 катаються. Чому? Може, Start Employing треба тикнути? А ну-ка, почати звільняти? Це ніяк, ні ти не починаєш більше їхати звідси звільняти. Але ти маєш... Прикол в тому, що ти маєш переробляти прям все наше сміття, яке в нас генерується. Прям все сміття. Дивіться, ми виробляємо 5900 тонн, переробляємо 60 тисяч тонн. Але в тебе просто його нема. Ніхто не привозить тобі сміття. Я сподіваюсь, ви... Ось давайте, <clears throat> я дав наказ спустошувати тебе. Перше, чому не вся тридцятка їде звільняти тут? Ось ти, давай подивимось. Куди ти везеш? Це, до речі, третя швидкість, якщо що. Якщо ти везеш ось в цю переробку, я буду задоволений. Кайф, все, він вивіз в цю переробку. Це те, що мені треба. Але якщо ви так повільно будете возити. А тепер, в мене питання, чому ти не всю тридцятку відправляєш вивозити сюди? Ти можеш спокійно взяти і всією тридцятку своїх вантажівок вивозити сюди. О, пожежна. Де? Оп, опа. У мене на всю цю промислову зону нема жодної пожежної станції, натримай. Так, також, те, чого тут буде з часом не вистачати. Давай, парковка раз, парковка два. Так, я взагалі-то планував розширяти ось цю зону. У нас є попит на велике житло, на середнє житло, на комерцію. Давайте ось так комерція, ось так середнє житло, ось так велике житло. Да, тут, бачите, заторів взагалі нема. Ну, там заїжджали в цей район з великою щільністю, тому були затори. Я, чесно кажучи, хотів, щоб тут великий трафік прям великий йшов. Але мені здається, сюди більше через комерцію трафік йде.
ніж через аеропорт. Ну, сенс від таких аеропортів. Так, окей. Мені дещо цікаво, продукція. А ми вугілля все ще недостатньо виробляємо. Знаєте що, я хочу зараз пройтись по ось таким зонам. Так, бо в нас є унікальні індустріальні, які тут просять купу різних зон. Ну так, це не п'ятий рівень індустріальної мануфактури. Що треба для покращення рівня індустріалки? Ось ти. Четвертий з п'яти. Що тобі не вистачає? Вони просто тут нема як в жилих будинках, щоб навести і подивитись, чого саме тобі не вистачає. Якщо б було б, то я вас би всім задовільнив. Парки є. Mailbox вам також потрібен, mailbox у вас є. Що вам ще? Ось тут, може, поліції трохи не вистачає. Давайте поліцію. Мене дратує те, що тут 28 з 250 катається. І тут 6 з 30, коли я наказав спустошити цю свалку. Все мають вивести сюди. Блін, <laughs> мене це прям дуже сильно... Типу, це якийсь бред. Ти маєш переробляти прям все сміття, яке в мене є. Воно має переробляти все сміття, яке в мене є. А воно, по ітогу, навіть не збирає все сміття, яке в мене є. У нас тут проблеми з заїздом в місто. Та не сильні. Блін, це місто ще має величезний потенціал для розширення, але вже ось ця навіть максимальна швидкість, вона дуже повільно йде. Тут схил? Блін, схил. А знаєте, що я тоді зроблю? Я тут хотів розв'язку зробити. Я вже це десь в цьому місці робив. Я замість того, щоб зробити її над землею, зроблю її під землею. Ось так. <clears throat> Ось так, але тут і спускати доведеться. І підземні кільця робити. Це, до речі, цікаво.
Public authorities are urged public and reduce the back water whenever.
Чи можна під землею робити кільця? Так. Тобі щось не подобається? І. Як? Ой. А, ні, нормально. Я достатньо високо підняв. Тут потім, типу, щось таке буде. Ну, нормально? Відносно нормально. Так навіть дорога більш чистою виглядає. Так, нащо я це зробив, бо в мене знову попит є на все. Навіть ось тут велику комерцію, житло плюс комерція і велике житло. Як ви мене дратуєте? Нащо вам позаду з'єднання з дорогою? Вони будуть своїми скаргами ось цими дратувати мене. Ні, мені просто цікаво, який тоді від тебе сенс? Коротше, ні, все. Ти досить звільнятись. Типу, ось від цієї величезної переробки, який сенс? Якщо воно нормально не працює. Так, я хочу розширяти промисловість. І розширяти, якщо і розширяти. На весь ось цей простір. Ой. Ти. Ну, ти не псуєш повітря, до речі. Ну ні, бачите, ось дуже-дуже-дуже слабко псуєш повітря, тому можна не хвилюватись. Ось тут. Ну, зон якихось тут нема. Я хочу тут зафігачити величезну промисловість. Або зробити більше ось таких зон, щоб задовольнити тебе. Окей, давайте поїхали по черзі. Тобі треба 10 зон нафти. 10 нафтових зон. Дві в мене є. Так? Ще треба 8. 8 нафти вперед. Ось тут дві, як мінімум, можна побудувати. Тут одну. Тож поїхали по черзі. Ось тут дві, якщо не більше. Ось тут дві клітинки точно купити.
Ось так. І ось так виїзд. О, можна навіть з'єднання з основним містом. Ха. Ось тут одну, ось тут одну і ось тут. Блін, ось тут дві не вийде. Тут одну велику, а тут дві таких поменше. Вийде побудувати. Ось так. Це плюс 3. Або тебе також на дві розділити зони. Давай раз, два. Блін, гаразд, не так близько. Так, стоп, я тебе пересунути не зможу. Будеш другою. Є. Milestone, я ще більше став. Я щось тобою, здається, перестарався. Давай. Інші нафтові зони мені також хоча б щось залишимо. Перше. Або, насправді так кажучи, можна було б не паритись і умовно просто десь якихось маленьких зон намалювати і все. Я бачив, як інші так роблять, але це виглядає трохи читерно. В плані розробник зробив такі зони. Напевно, щоб ми намагалися побільше робити і робити купу маленьких. Так, є, перші дві зони є. Так, з'єднаю вас пізніше трохи з усім, що треба. Так, раз зона. Два. Так, першу замалював. Це довго. Це багато часу займає. Хотілося б якусь кнопку по типу замалювати автоматично чи щось таке. Так, ось так. Але тут не тільки, я саме тут побудував, не тільки завдяки через вас, а ще через те, що тут є ще трохи каміння слеш вугілля. А вугілля, ну, я все ще в мінусі по вугіллю, хоча по камінню в більшому мінусі. Окей, давайте тут саме каміння зробимо. Давайте навіть ось так зробимо. Вже до кінця викуплю цю зону. Давайте так, ось тут величезне каміння зробимо, а на іншому боці ось тут вугілля. Бо вугілля нам там трохи лишилось. Є. Каміння і ось тут ще додамо вугілля. Бо колись же ми маємо зробити достатню видобучу вугілля. Так, тут ще сільхоз. Знаєте, що я ось тут купую цю клітинку, щоб зручно побудувати собі тут розв'язку. А що як? Автоматична розв'язка. Ось така. Скажи, будь ласка, що ти автоматично побудуєшся тут. Блін, будь ласка. Просто постався тут автоматично. Окей. Коротше, все просто. Піднімаємо. Окей. Або як піднімаємо велику дорогу. <laughs> Окей. Не настільки великі, два великі кільця. Звізда розв'язка сюди. Ось так. Тут вже спокійно можна спускати і будувати будь-які дороги. Наприклад, тобі. Або вас з'єднати з усім. Ну і тут щось подібне. Тільки тут ось цей спуск буде неймовірно довгим. І поїхали. А, тримайте власну помпу, власний слив. І. У нас є тут вимкнені ветрогенератори. Ось слабо, о, ось тут 5. Повністю покращений, вмикаю. Все. <laughs> Цей такий райончик працює. Блін, а куди вітер з вас йде? О, він йде в бік.
A dry is for the poor
Вітер з вас йде в бік. Ви розумієте, що це значить? Ви розумієте, що це значить? Що тут можна спокійно промисловість робити, власне.
stay off.
Тут можна прямо повноцінну промисловість побудувати, і вітер не буде йти в моє місто, тому що попит на промисловість у нас величезний.
Як мене дратує сміття. Ось сміття мене більше за все дратує зараз. Я тут ще одну таку переробку зможу побудувати? Ні. Якщо побудую якусь таку дорогу. А занадто близько, на одну клітинку далі треба дорогу цю побудувати. Бо навпаки ось тут побудувати. Ух, є. Ще трохи збільшив переробку, власне. Може тут так само зробити? Зруйнувати. З'єднаю дорогу ось так. Тут ставимо ось так власну переробку. Ще одна тут не побудується, але ми тут дорогу. Тут тримаю власну переробку. Давайте так всім спробуємо зробити ти. Ось так трохи збільшуємо простір. І ще одну власну переробку. Так, і в мене десь... А, більше нема свалок. Бо ти маєш справлятись з переробкою всього. Ну, у вас 250, ви просто не привозите сюди нічого. Просто нічого не привозите. Та я, ну, що мені з тобою робити, скажи мені. Це просто навіть не смішно. Це не смішно. Так, збільшити дерево, збільшити зерно. Почати кристали брати. Ну, подивимось, подивимось. А що в нас тут? Ой. А натримайте, власний, ще один забір. Ще один спуск води. Ось так. Все, проблем зараз не буде. Які тут марачоси. Офісні. Ось із цвинтарами. О, тут хоча б 15 машинок катається. Тут 14-15, нормально. 14-15. У, нарешті катафалки почали кататись. Тільки зараз. Да, в принципі, ще один цвинтар можна тут. Ось так і... Ну, до речі, крематорій типу не вивозить. Де я до цього крематорій побудував? А ось тут. Давайте ще один крематорій побудую ось тут. Ну, він просто повітря забруднює. Тому ось так все. І розширю тебе трохи. Коротше, нормально. Хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете сісти та побудувати поселення. Власне, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам усім за перегляд, всім вдачі та бувайте!